Іван Сергійович я. Нещодавно, навесні, і довелось мені побувати в рідному селі, де я прожив немало років.
Наче сонячний птах, що летить у простори, моє рідне село, калиновий мій край, в пшеницях та житах розлилось, наче море, щедра пишна земля і той ясний ніжний розмай, моє рідне село, веселковая доле, моє рідне село, калиновий мій край, і джерельних криниць, дзвінкове аж прозоре, моя рідна земля, і той ясний ніжний розмай.
У кожного, звичайно, своє рідне село. Але я от дивлюсь, і ота калюжка, мені вона така мила, оті дерева зеленіють. І відчуття такі від свіжого повітря, пахнущого перегноєм. Оце село дає мені духовну наснагу. І попри те, що зараз в мене вже руки так болять від того, що на могилі предків рвав я траву руками, але все рівно поговорив з людьми в селі, і відчуття такі, ніби я відразу став і молодий, і гарний. Наснагу я отримав вже велику. І знов мені хочеться бувати в тому селі.
Але приїхав я на місце постійного життя, читаю в інтернеті, влада обмежує рух по території там країни чоловікам від 18 до 65 років. Ну як? Тут Пасха приходить, поминальні дні. Як ми не будемо їхати? І оця тупість наказів оцієї влади. Ну, ми їх просто не будемо виконувати. Ну як ти не поїдеш на могилу своїх предків? Їх неможливо народові оці тупі накази виконувати. Навіщо їх тоді видавати? Я тут зовсім не можу зрозуміти їхніх дій. І висновок простий. Якщо нами керують такі трохи тупуваті люди, то не можна ці накази виконувати. Не можу я не поїхати на поминальну неділю у своє рідне село. І надалі владі треба думати, які накази видавати. От я читаю і думаю, це вони серйозно, чи це вони в шутку таку роблять. Розумієте? Якщо я не можу виконати цього наказу, нам не потрібно їх такі накази видавати. Закінчую на цьому. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, будь ласка, бо терпіння у мене закінчується.